В першу чергу варто зауважити, що одразу після звільнення наших територій на плечі Збройних сил також лягає велика відповідальність, тому що треба координувати надання гуманітарної допомоги, треба координувати також і здійснювати евакуаційні заходи. Тобто все це ресурс, тому якби чим швидше відновлюється робота органів державної влади на місцях, тим краще.
Нету, крыши нету.
Крыша, вон, смотрите, чердака
Саме CIMIC є першим таким представником державної інституції, до якого звертаються з усіма проблемами, і він налагоджує цивільно-військову взаємодію з органами державної влади. Підрозділи цивільно-військового співробітництва, вони також здійснюють оцінку стану цивільного середовища, тому деколи, комунікуючи з місцевими лідерами або з лідерами там громадських думок, можна дуже багато чого дізнатися. Оцінка стану цивільного середовища, вона вкрай важлива на етапі планування, мабуть. Тому що якщо висновки будуть достатньо якісними, то командир буде бачити, що відбувається в цивільному середовищі в його районі відповідальності. І безпосередньо зможе планувати свої дії таким чином, щоб максимально мінімізувати вплив на цивільне населення. Це дуже важливо.
Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
Найприємніше, мабуть, це бачити емоції людей, які зустрічають свої Збройні сили. Ну і, в принципі, той момент, коли ти займаєшся, наприклад, напрямком надання допомоги цивільному населенню, і ти бачиш одразу результати своєї діяльності, це теж всім знайоме приємне відчуття. Найскладнішим напрямком роботи, мабуть, залишиться пошукова робота і повернення наших полеглих оборонців додому. Дуже часто доводиться вислухати людину. Це, мабуть, залежить не від регіону, а від того, скільки ця людина втратила. Тому що дуже часто люди в розпачі, люди там, наприклад, все своє життя будували там собі будинок, щось заощаджували, а потім в одну мить все це втратили. CIMIC в цьому вони якби намагаються зробити все від них залежне. Нехай пробачать мої колеги з порівнянням, мабуть, CIMIC – це найнадійніший такий інструмент кожного командира-начальника, який дає можливість зрозуміти вплив цивільного середовища на планування ведення бойових воєнних дій, а також дає зрозуміти вплив ведення цих воєнних бойових дій на цивільне середовище. Тому Кожен CIMIC має мати навички такого аналізу, в першу чергу, вміти грамотно оцінити стан цивільного середовища, вміти, звичайно ж, комунікувати з різним населенням. Військовий дипломат, скажімо так.